Друзі, всіх вітаю! З вами Ярослав Жданович і наш канал Massage Club Академія. Сьогодні я покажу вам секретний масаж, з яким ваш кишківник буде завжди здоровий і завжди у відмінному стані. Ви забудете, що таке вздуття, ви забудете, що таке запор, що таке випячування, що таке спайки в вашому кишківнику, а саме головне – набряклість ніг та вашого обличчя, тому що кишківник за це все відповідає. Про цей масаж можна багато розповідати, але краще ми перейдемо до практики, я покажу, як його робити. І не забуваємо ставити лайк, ділитися публікацією, клацати на дзвіночок, щоб не пропустити випуски нашого каналу. І переходимо до практичної частини. І перед тим, як перейти до практики, я нагадую, що ми знімаємо всі наші відеоролики в тезисному форматі, і вони не відміняють повноцінного е, сертифікованого навчання. Хочу нагадати, що в нашій академії ви можете пройти вісім напрямків онлайн, які доступні в будь-якій точці планети двадцять чотири на сім. По закінченню курсу ви можете здати іспит і отримати сертифікат на англійській мові. Ті, хто хочуть займатися стаціонарно, ми запрошуємо на навчання в місто Київ, бульварна Кудрявська, двадцять шість. Ми будемо раді бачити вас на стаціонарному навчанні в нашій академії. Важливо пам'ятати, що цей масаж протипоказано робити людям, у яких є відкриті кровотечі. Це може бути кровотечі, які зв'язані з язвою вашого шлунку або дванадцятиперстної кишки, або взагалі з вашим кишківником відкриті язва, і особливо це хвороба Крона. Тому, якщо є ці захворювання, масаж цей категорично заборонено робити, і ви повинні отримати дозвіл і рекомендацію у вашого лікаря. Починаємо ми з роботи з діафрагмою. Я буду розказувати, як це можна зробити саме масажисту, але цей масаж відмінно працює, можна його робити самостійно в домашніх умовах. Перше, що ми починаємо, це з роботи з діафрагмою. Ми повинні хорошо продихатися. Ми кладемо дві ручки на діафрагму, на область діафрагму, сюди в подребер'я, і надуваємо животик, щоб у вас хорошо ручки піднялись разом з вашим животиком. Можна давати легеньку компресію на ручки, коли ви видихаєте. двадцять повторів ми роздихаємося, роздихаємося, роздихаємося. Ми готуємо, купол діафрагми повинен хорошо працювати, він як насос. Він перший, який вам допомагає в проблемах саме з перистальтикою і рухом лімфатичної системи. двадцять проходів, ми покажемо три-п'ять. Все, ми зробили. Я беру трошечки олії, ви можете користуватися або олією, або кремами. Це поглажування по годинниковій стрільці, таке дренажне, хороше, глибоке поглажування. Це не просто по поверхні шкіри, а ви плотненько через м'яз, прямий м'яз нашого живота, ви хорошо проглажуєтесь по стіночці і заходите так перистальтично туди.
Попробували правою ручкою, я з вами роблю, ви повторюєте. Три. Ми робимо до двадцяти таких поглажування, ви зробите три-п'ять. Я сказав з самого початку, що важливо підкласти під коліна валік або подушку, або одіяло, або ж просто зігнути ноги в колінах отак от і поставити, для того, щоб ви зняли напругу саме в абдомінальній зоні, а саме з, з прямого м'яза живота. Ми зробили поглажуючі рухи. Після цього ми робимо техніку, яка називається помпаж. Ми беремо, нажимаємо, от як ми качаємо на помпу, ми качаємо воду, да, ви берете просто, можете, коли ви набираєте стаканчик водички, да, ви на помпу давите такими м'якими, е, такими плавними рухами. Ми нажимаємо через стіночку брюшного преса, нажали, відпустили. Кишечник буде так журчать, ви будете відчувати під пальчиками, як у вас проходить, знаєте, як от водичка по трубах, так і у вас там теж кишечник почне журчати. Це ви робите хорошу механічну перистальтичну роботу. Це не просто ви нажали, от основна помилка у початківців – це штиркання називається. Це от ви штиркаєте отуда. Це дуже небезпечно і дуже неприємно. Ви м'якенько нажимаєте корпусом, корпусом прожимаємо. А тепер ви, ви отак от прожимаєте по колу. Це дуже, я так скажу до слова, це дуже корисний масаж саме для жінок, тому що дуже багато проблем можна саме жіночої сфери можна вирішити посредством цього масажу. Коли ви от такими помпажуючими рухами, ви, ви зрозуміли, да? То ви помпажуєте без мене. Пупок ми не помпажуємо. От лінія у нас, от лінія самомасажу, який ви робите, робите легенький помпаж. Тепер ми беремо білу лінію живота. Це наша третя техніка. От це біла лінія живота, от, от вона, вона навіть по кольору відрізняється, і по ній в основному ріст волосся. От ми взяли, особливо в районі пупка, тому що пупок – це наш, наші ворота в наш внутрішній світ. Ми отримували від мами харчування саме через пупок, і багато внутрішніх органів, ще раз повторюсь, вони зав'язані саме з пупком. Тому якщо ви хочете простимулювати внутрішню систему, вам треба робити акцент з пупком. Але уважно, акцентую увагу, пупочна грижа, якщо є у людини, це є протипоказанням до проведення цієї послуги. Або внутрішні будь-які кровотечі, якщо є у людини відкриті язви, болезнь Крона, відкриті язви шлунку, кишківника. Це протипоказання. Цей масаж не можна категорично робити в будь-якому вигляді. Тому, якщо у вас здоровий кишківник, більш-менш, то тоді ми можемо приміняти саме ці послуги. Попробуйте самі. Взяли. І можна, можна зробити восьмерочку, отак от проминання.
Якщо не виходить, ми можемо просто піднімати отак от і отак жмакати. От саме проста техніка, от така сама, скажімо так, домашня. От ми просто піднімаємо, нам треба відірвати трошечки, от, да, от, от сюди, от. Просто це простецька така техніка. От, піднять отак от нахрест, да, отак, піднять. О, бачите, ви ще трошки основами долоні захоплюєте. Отлично. Ваша задача, от можна як в тиски її підняти і пром'ять трошечки. Бомба. Бомба. От робота з білою лінією живота. Клас. Четверта техніка наша. Ми заходимо отак пальчиками. Прямий м'яз ми заходимо на рівні пупка, отак от під прямий м'яз живота. Ми заходимо, робимо преднатяження і зміщуємо. Можна просто потримати, а можна посміщати вверх, вниз. Отак плотненько під пупок, отак. Щоб ви пальчиками прям відчували, що ви заходите туди. Відчувається преднатяження? О, бачите, як класно. А тепер ви попробуйте. Зробили. Ле, нічого, ми зараз все навчимось. От зайшли. Тільки не, не, не продавлюємо всередину, а ми рухаємося пальці один до одного. Отак. О, бачите? А тепер можна позміщуватися вверх, вниз. Легенько. Без особливого тиску. Ви просто е, працюєте саме з цією областю. Більше до пупка. Більше отак до пупка. О, отак. О. Клас. П'ята заключна наша техніка, яку ми зробимо. Ми беремо складочку, підняли, і от в районі пупка. От вона у вас в ручках. Ми підняли от її. Піднімаємо на себе, від себе, від себе, на себе, від себе. До двадцяти проходів. От нижню складочку, особливо біля пупка. От хорошо, що ви натягнули, натягнули саме кріплення, які зав'язані на пупок. В кінці можна взяти отак от, в районі пупка і зробити отаку от легеньку вібрацію. От самої складочки, от, вверх ми от відділили. І отак от, як просіюємо муку, як сіто. От взяли. Даже за пупочок можна трошечки схопити. От. Низ, низ, саме низ. От взяли і от таку вібрацію зробили. Вібрацію. Ще раз повторюсь, пупок – це зв'язок з вашими внутрішніми органами. Якусь ви дає, ви, ще раз, у вас же всі сухожилля, ми тут взаємодіємо також на рецепторно, на сухожильний апарат Гольджі. Тому що сухожильний Кріплення, вони зав'язані на пупок. Якісь ви простимулюєте, якісь ви розслабите, і якраз ви приведете в такий класний такий гомеостаз саме шлунково-кишковий тракт. І ви забудете про безліч проблем, які зв'язані з, саме з цією зоною. Тому беріть цей масаж на вооруження. Кожна техніка повторюється від трьох до п'ятнадцяти проходів, в залежності від того, що ви робите. Такий масаж займає до п'ятнадцяти хвилин, бажано робити через день, або можна робити кожен день через двадцять чотири години, щоб проходив час. Дякую вам за вашу увагу. Не забуваємо ставити лайки, коментувати, у кого які результати. Важливо дізнатися, чи допоміг вам саме цей масаж. Ми старалися дати вам дуже цінну, якісну інформацію. Не забуваємо ставити лайки, коментувати, рекомендувати це відео, ставити на дзвіночок, щоб не пропустити наші, наші випуски в подальшому на нашому YouTube-каналі. З вами був Ярослав Жданович. До побачення і побачимося в наступних відео.